Вам послання від вищих сил. А давайте подивимося, що вам вищі сили скажуть сьогодні. Мандруйте, подорожуйте, ідіть по життю, сміливо рухайтесь вперед. Взагалі-то ця карта називається «Подорож». Так, чого стосується ця подорож? Давайте подивимося спочатку на рунах. Зловимо енергію. Ця подорож стосується у глибини чогось таємного, адже руна Перт – це завжди про якусь таємницю, про якусь містику, про щось непізнане. Так, і ви будете мандрувати цим непізнаним, ви щось розкриєте, відкриєте те, що було приховане довгий час. Можливо, це щось всередині вас було приховане, можливо, якийсь дар, можливо, інтуїція загостриться. Це завжди пов'язано з такими з езотеричними якимись моментами ще ця руна. А це енергія. Руна Кеназ – це завжди енергія, знання, ну, рушійна сила, скажімо так. Так, ну, добре, руни нас спрямували. Куди ви будете рухатись, що це за подорож? Напевно, подорож у середину себе, скажімо так. Ой, щось у мене тут. І подивимося. Так, показується карта руху. Справді ви будете рухатись. Кудись ви будете рухатися. Куди ж ви будете рухатись? Дивіться, самі карти щось в мене випадають. Рухаєтеся ви в сторону кохання. Так. Отже, щось таємне відкриється, те, що стосується кохання. І це ще пов'язано, напевно, із подорожжю з якоюсь, з мандрівкою, можливо, в переносному значенні. Це те, що довгий час стояло на місці, не рухалось, було закрите від вас. Але настав той час, коли це все зміниться за старшим арканом. Справедливість. Так, ви довго чекали цього, і ось уже є такий місточок, на який ви можете стати і досягти своєї цілі. Так, ціль ця досягнеться завдяки якомусь взаємообміну. Ну, якщо це про кохання, то, напевно, взаємообмін буде відбуватися з коханою людиною. Тобто це якась взаємодія. Можливо, ви не спілкувалися довгий час і раптом розпочнете знову спілкування. Можливо, взагалі це нова людина, і вона тільки прийде в ваше життя, і це спілкування тільки зав'яжеться. Але щось таке у вас розпочнеться. Ну що ж, благословення вам у всіх ваших справах.